Шановна громада Мукачева, бійці 128-ї бригади вітають вас з новим 2023 роком. 2022 рік став для нас всіх дуже неприємною несподіванкою стосовно нашого всього життя. Багато бійців до 128-ї бригади попали не тільки з Закарпаття, але я, припустимо, сам з Києва, декілька моїх хлопців з Сум, з Харківщини. Для нас громада Мукачева стала рідною за цей рік. Ми зробимо все для того, щоб ця війна як швидше закінчилася. Вітаємо вас з 2023 роком.
У 2022 році весь світ дізнався, де знаходиться Україна і хто такі українці. Наша сила духу і незламність показали всьому світу, що жоден ворог не може нас подолати. В прийдешньому 2023 році я бажаю найшвидшої перемоги, я бажаю нашим дітям мирного неба над головою і повернення своїх героїв на батьківщину. Ми мужньо боремося і ми ніколи не зламаємося. Слава Україні! Закарпаття з Новим роком!
Від імені 128-ї бригади особового складу хочу вас привітати з новим 2023 роком. 2022 рік став роком для нас випробовувань на професіоналізм та витривалість. Маю впевненість, що 2023 рік стане роком перемог на війні, в економіці та політиці. Як співається в нашому гімні, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Слава нації! Смерть ворогам!
Шановні жителі Мукачівської громади, від лиця 128-ї бригади ми хочемо вам подякувати за постійну підтримку. В новому 2023 році хочеться побажати вам незламної віри, обов'язкових планів. Та я впевнений, що 2023 рік – це буде рік нашої перемоги. Слава Україні!
22-й рік був роком незламності і віри в перемогу. У 23-му році бажаю того ж самого, щастя і достатку кожній сім'ї. Україна переможе! Слава Україні!
Вітаючи з 2023 роком громаду міста Мукачева, хотілося б висловити щиру подяку за ту підтримку, яка вона надає не тільки бійцям 128-ї бригади, але всім жителям України, які в цих умовах опинилися в цьому місці. Ще раз велика подяка за вашу підтримку. Громада Мукачева та бійці 128-ї бригади разом до перемоги!
Леми!
Про неї легенди світом гуляють, бо наші хлопці влучно стріляють. Гірсько-піхотна Богом дана, настрій бадьорий, форма парадна, 128-ма штурмова бригада придавить ногою руського гада. Святий архангел у допомогу Нашому роду нема переводу.